Путін і Трамп проведуть зустріч на американській військовій базі в Анкориджі, повідомляє CNN. Після тривалих обговорень сторони вирішили, що найкраще місце для безпеки – база Ельмендорф-Річардсон на північній околиці міста. Водночас у Білому домі зізнаються, хотіли б уникнути розміщення російської делегації на військовому об'єкті США. За даними журналістів, вибір був між Аляскою та Угорщиною. Путін несподівано погодився зустрітися на території США, яка колись належала Російській імперії. Речниця Держдепу Темі Брюс наголосила, ініціатором зустрічі був саме Путін, але її не варто називати переговорами.
Обидві сторони підтвердили свою відданість успішному проведенню заходу. Я також можу сказати вам, що саме президент Путін телефонував, щоб домовитися про зустріч.
President's not calling this a negotiation.
Я хочу нагадати, що президент Трамп не називає це переговорами.
He is not the one that asked for it.
Він цього й не просив.
This is what, as I equated to you before, his remarks were that this is to see what's happening, see what's possible.
Як я вже зазначила, його позиція полягає у тому, щоб оцінити ситуацію, подивитися, що відбувається і що можливо зробити.
So negotiation, I think, is certainly not the right word.
Тож слово «переговори», на мою думку, тут недоречне.